Привіт усім! Я Семенюк Владислав Володимирович, лікар-стоматолог. І сьогодні у нас розбір кейсу глибокого карієсу. Цей пацієнт звернувся зі скаргами на естетичний дискомфорт та застрягання їжі. Провівши огляд, ми побачили дефект тканин і зміну кольору зуба в цій ділянці. Для оцінки глибини ураження ми провели рентгенодіагностику. На знімку видно досить глибокий дефект, який не сполучається з нервом. Однак така рентгенологічна картина не свідчить 100%, що там немає запалення нерву. Для постановки кінцевого діагнозу проводиться діагностичне препарування, в ході якого визначається справжня глибина ураження і ймовірний прогноз. Ми вичистили весь карієс і провели ізоляцію робочого поля системою кофердам, щоб ні слина, ні пари з ротової порожнини не потрапляли на матеріали, які застосовуються для пломбування. Використали необхідний інструментарій для майбутнього відновлення і адаптували його під клінічну ситуацію цього пацієнта. Ось такий отримуємо результат. Це прогнозована якісна робота, яка буде довго служити пацієнту.